На батьківщині Василя Стефаника в селі Русові відбулось урочисте вручення премії, яка носить ім'я письменника. Лауреатом став науковець Микола Лесюк в номінації «Документальна та науково-критична література». За словами заступника голови обласної державної адміністрації, який вручав нагороду, цьогоріч визначити переможця було особливо важко.
Було багато дуже достойних кандидатів. І те, що ми маємо в цьому році тільки одного лауреата, підтверджує саме те, що було надзвичайно важко боротися за свою перемогу.
Як розповідає Микола Лесюк, всі свої праці він присвятив непростій історії української мови. Над монографією «Становлення та розвиток української літературної мови в Галичині», яка принесла науковцю премію, розпочав працювати близько 15 років тому. За словами пана Миколи, перемога є для нього великою честю, хоча коли подавав книгу на конкурс, то на успіх особливо не сподівався.
То якось вийшло, я так кажу, не хотячи. Отак на основі цієї докторська вийшла у мене, не хотячи, бо я спеціально її не писав. І так оця премія тепер. Ну і, як кажуть, вже на схилі літ маю таку честь.
Премія імені Василя Стефаника є найвищою на Прикарпатті відзнакою в галузі літератури, мистецтва, архітектури та журналістики. Її присуджує Івано-Франківська обласна державна адміністрація, яка визначає переможців лише серед місцевих авторів та виконавців і вручає нагороду лише один раз.